Друзі, всім привіт! У нас рубрика "Упаковочка". ГБЦ 1118 після повного капремонту їде до свого нового власника в Донецьку область. Такий має вона вид. Чим незвичайна ця ГБЦ? Тим, що тут допиляні у нас канали. Робився портинг ГБЦ. Бачите, увеличені впускні, випускні канали. Також по проханню власника відправляємо металопакет колектора впуск-випуск чотирьохслойний, сальник распредвала, прокладка ГБЦ, прокладка клапанної кришки, два грибка. Такий номінал зазорів і регулювачних шайб. Шліцовки хороші. Ось так, тому хай служить вірою і правдою. Ось і все. Посилочка упакована, фірмовий знак поставили. Їдемо відправляти.